Барчук. Дитинство. В моє дитинство вплетені волошки, як очі батька, ясні, голубі, що залишились в пам'яті лиш трошки, то всміхнені, а то чомусь сумні. В моє дитинство вплетена калина, як доля мами, красна та гірка, то сонця жар, то холод хуртовини, та не зламалась, а завжди стійка. Але в основу мальви уплелися квітки від сонця, радості й тепла, і мрій дитячих дивних, що збулися, і закладена у долю доброта. В цих мальвах бачу усмішку бабусі, турботу, щирість та далекий сум. Тепер про її спокій я молюся, а втрата ранить серце, немов струм. Посію мальви та волошки сині, калину біля хати посаджу, щоб спомин добрий був моїй дитині про тих, кого вже разом не зберу. Нехай в садах цвітуть одвічно квіти, як пам'ять про близьких для нас людей, і нагадують їх посмішками діти та волошковим поглядом очей.